Або каміння. І бризкатись.
Раз. Два.
А чого сидимо? Пакуємо валізи. Нас чекає. Пані та панове!
Были пару років назад.
Поглянь! Ластівки! Ластівки літають в небо!
Гарно!
Відповідай!
Так, сделать это еще раз.
Давайте завтикала.
Дрюня попрыгала и
Да, я вообще, короче.
Оце камера збила.
попрыгала по сторонам. Еще раз. Дубль два.
А хто це в нас? Звідки тут взявся цей рудий хлопчисько? Відповідай!
Хорошо.
О.
Да.
Німий?
Покивала. Подожди, что ты прыгаешь? Ты ж не мой.
Чого?
Ты тут не мы? Да.
Ну, але я сразу пригаю.
Ні-ні-ні, це після моїх.
А, да-да.
Німий?
Да.
Мабуть, у лісі переховується ластовицька дітлашня. І цей хлопчик звідти.
Ви помиляєтесь.
Раз, два. Хорошо.
Він говорить! Тихо! Ти приведеш нас туди, бо інакше.
Добре, добре. Добре, добре. Я вас приведу.
Улыбалася, дитинонька малесенька.
Мы должны зайтись в унисон.